Понад сто урядів зобов'язалися зупинити насильство над дітьми у своїх країнах. Ця обіцянка пролунала на Всесвітній міністерській конференції у Боготі. Захід організували Колумбія та Швеція спільно з ВООЗ, ЮНІСЕФ та спеціальним представником ООН з питань насильства щодо дітей. Згідно з дослідженнями ВООЗ, більш як половина всіх дітей у світі віком від двох до сімнадцяти років, тобто приблизно один мільярд, потерпають від тієї чи іншої форми насильства. Коло трьох із п'яти дітей регулярно фізично карають удома. Кожна п'ята дівчинка і кожен сьомий хлопчик зазнає сексуального насильства. Щорічно внаслідок убивств гине близько сорока тисяч дітей.
Тих, хто пережив насильство, ігнорують, не хочуть чути наші голоси і ніхто їх не посилює. Тому сьогодні, стоячи тут, я кажу від імені тих, хто пережив насильство. І моя мета в тому, щоб усі представлені тут національності почали інтегрувати мудрість і досвід тих, хто пережив насильство, у всі проєкти, які ми розробляємо, щоб захистити дітей.
За оцінками ВООЗ, менш ніж половина постраждалих дітей комусь розповідає про пережите насильство, і менш як десять відсотків дістають якусь допомогу. Насильство не лише порушує права дітей, а й може призвести до проблем зі здоров'ям одразу або через деякий час. Також насильство як моральне, так і фізичне може позначитися на успішності в школі та на поведінці дітей.
We hope there will be a before the conference and after the conference.
Маємо надію, що після конференції побачимо прискорення заходів із профілактики насильства щодо дітей.
We want to see a dramatic acceleration of prevention efforts violence against children.
Усі країни зобов'язалися задля сталого розвитку викорінити насильство до дві тисячі тридцятого року.
All countries have pledged in the Sustainable Development Goals to eliminate all violence by twenty thirty.
І хоч є певний прогрес, темп заповільний. Ми хочемо, щоб він прискорився.
Вісім країн зобов'язалися законодавчо заборонити тілесні покарання дітей у всіх сферах. Десятки країн мають намір вкласти зусилля у профілактичні заходи для батьків. Іспанія працюватиме над цифровою безпекою для дітей. Соломонові острови підвищать вік одруження з п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. ВООЗ обіцяє надавати країнам підтримку, а також проводити нові дослідження в цій галузі.